Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям iPhone, MacBook і так далі.
І сьогодні пропоную дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, iPad, iPhone.
Сьогодні у нас буде такий пилосос і
Просто вам показую, що у нас робиться. Проєкту «Контент Хата» ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, Боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Той, який не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, але...
Блін, наскільки люди не вірять, да?
Блін, я вообще не можу просто.
О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір, Сергій.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods.
Сергій.
Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так? Да?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з LED підсвіткою 43 дюйма.
Ніфіга собі. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я вас вітаю.
Алло, добрий.
Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не А коли щось так вигравали?
Ні, це перший раз.
Ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу 2000 гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви